Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ролер для м'язів. Даний ролер – ідеальний інструмент для йоги, фітнесу та спортивного відновлення. Виготовлений з високоякісної піни, тому забезпечує чудовий баланс між жорсткістю та комфортом. Це дозволяє глибоко масажувати м'язи, покращувати кровообіг та знижувати м'язову напругу. Його форма та структура дозволяють досягти навіть важкодоступних зон, таких як поперек, стегна, ноги та спина. Даний ролер підійде як для професійних спортсменів, так і для аматорів, які хочуть покращити своє фізичне здоров'я.